Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні. Запалились в мене легені, приїхав я на Тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили. мене, Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас 3, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бл, холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посратить вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається, тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі. набрав солі, щоб приймати ванну. Поняла? Це соль морська. Принимать ванну допомагає організм очищать. И думаю, надо треба на чай оставить, а воно нічого не було менше 20 євро. Думаю, Ну, треба дати, носив соль. Даю 20 евро, він так в ліці, почав щось мені носить туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, залишилось, типа, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер на намного, на на Дивіться. Круче, вообще. Типа, суперовий, супер мегавіддоном. Що покажу. покажу. Вот там океан. Понял? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калоріферу, А, при, всі, всі речі мені склали, а, Додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. Тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро – це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, сходу, Дать на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, це, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Hm, thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть, карбованця їм положити. Європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебил, но походу туповатый, раз цього раньше не понимав. Ну я в шоке. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це думаєте? Чит код найден.